Монтаж виробу, тобто збирання деталей в одне ціле, починаємо з того, що ось цю нитку, яка з'єднана з основною деталлю, і наші куліски ми відрізаємо. Далі, для зручності нам треба основні оці деталі вивернути на лицьовий бік. Особливо кути поки що не виправляємо. І прикріпити куліски. Кожна куліска от має бути з одного боку одна, з протилежного інша. Для цього ми використаємо шпильки. Я раджу ниточку не відрізати, так вам буде легше їх тримати одну біля одної, щоб вони не відвалювалися. І шпильками приколюємо на початку куліски однієї. Дивимося, щоб зрізи лежали на одній лінії, і куліски, і підготовлених деталей. В кінці куліски наступна. І так само приколюємо куліску з протилежного боку, теж на початку. Зверніть увагу, що шпильки розташовуємо так, щоб вони вістрям дивилися до зрізів деталей. Ось як має бути на рівні швів, тобто вони трішечки не сходяться одна від одної на певній відстані. Після чого ми маємо скріпити за допомогою нитки контрастного кольору. Бачите, що нитку я заселила в одну, в одне складення. Закріпки не робимо, просто лишаємо невеличкий шматочок нитки запас. От я зробила таку закріпку, стібок один на один, два стібка на одному місці. І далі, виправляючи так, щоб зрізи були на одній лінії, десь приблизно на відстані пів сантиметра від зріза, ми прокладаємо шов уперед голку. Довжина стібка до одного сантиметра, десь нуль вісім, ну і відстань така сама. Від зріза відступаємо приблизно пів сантиметра. Шпильку там, де ми вже зробили шов, можна зняти.
Зупиняємося в тій точці, з якої починали. Закріпку можна не робити, достатньо лишити невеличкий запас нитки. Ось у нас тимчасово прикріплені куліски. Далі вивертаємо на виворітній бік знову, для того, щоб ці куліски у нас опинилися всередині нашого виробу. Так буде зручніше строчити. І далі робота на машині. Виріб підставляємо під лапку так, щоб лапка була розташована поверх кулісок. Тобто ми от всередині вироба якби будемо шити. Ну, відстань невелика, тому ми будемо невеликими ділянками розкладати наш виріб, щоб ми могли прострочити рівненько. Далі опускаємо голку в тканину поворотом колеса махового, опускаємо лапку і, вирівнюючи зрізи відповідно до краю лапки, починаємо зшивати. Отак невеликими ділянками розправляємо виріб, поступово прострочуючи. Ось ми зупиняємося в тій точці, в якій починали, і можна вийти назовні. Зупиняємося, але тільки для того, щоб переналаштувати строчку. Зараз нам треба підняти голку у верхнє положення, регулятор поставити на зигзаг, трохи зменшити довжину стібка до трьох з половиною, наприклад. І далі будемо продовжувати працювати по зрізу. Злегка підняли лапку і прокладаємо строчку.
Зупиняємося там, де ми починали строчку. Можна вийти з тканини, підняти лапку, відтягнути ниточку та відрізати. Далі нитки, кінці ниток треба пообрізати, а от кольорову нитку, цю контрастну, її треба видалити. Зручніше буде це робити, коли ви її надріжете в декількох місцях розпорювачем. І ось так поступово виймаємо. Після того, як ми очистили вже наш виріб від залишків ручних ниток, ми вивертаємо його на лицьовий бік. Щоб гарно вивернути кутики, нам треба оці припуски гарненько скласти, тому ми складаємо спочатку в одному напрямку, отак згин робимо вздовж строчки і в протилежному, в протилежному, а під кутом дев'яносто градусів. Ось коли ми ось так склали, бачите, великий мій палець всередині мішечка, я тримаю і тоді от вивертаю. Тоді гарно вивертається кут. Ще можна йому допомогти голкою, якщо там щось погано виправляється. Так само робимо і з другим кутом. Склали, притримуємо, вивертаємо.
Для того, щоб не виверталися оці припуски на шов, їх треба закріпити машинною строчкою, що ми і зробимо. Для того, щоб виконати строчку ось у цій лінії, нам прийдеться знову вивернути наш виріб на виворітній бік, так буде зручніше. Кути не будемо вивертати, нас цікавить тільки ось ця ділянка, де безпосередньо ми будемо строчити. Е, якщо ми останнє, що ми виконали зігзаг, то нам треба строчку зігзагову перелаштувати напряму. Я вже перелаштувала, вам нагадую, що це треба перевірити. Нитку залишаємо достатньої довжини, підкладаємо під лапку ту ділянку вироба, яку будемо зараз зшивати. Опускаємо спочатку голку, голка проколола тканину, опускаємо лапку і починаємо шити. Закріпку не робимо на початку шва, зробимо невеличку закріпку в кінці. Так, виправляємо потрішки невеликі ділянки, щоб у нас лежала по прямій оця вся поверхня. І тільки тоді строчимо. Ось ми дійшли до тієї точки, з якої починався шов. Заходимо десь на пів сантиметра, на пару міліметрів на саму строчку і робимо невеличку закріпку. Після чого підняли голку, підняли лапку і нитки відрізаємо близько до тканини. Тепер нам треба вивернути вже виріб остаточно на лицьовий бік і в ці коліски проселити стрічку. Стрічка у нас має бути складатися із двох деталей. Кожна деталь має бути трохи довша, ніж верхній край нашого вироба. Підрізаю я під кутом сорок п'ять градусів, тоді вона не буде торочитися. От і по цій Стрічці я відрізаю ще один такий самий шматок. Беремо англійську шпильку, проколюємо за один край однієї стрічки, ось так, щоб у нас шпилька зробила два проколи. Застібаємо і проселяємо, починаючи з правого краю в куліску. Одну і зразу ж наступну. Ось кінці у нас стрічки виходять з одного краю. Шпильку можна зняти. Вирівнюємо, щоб не була перекручена стрічка. От якщо тут блискучий бік, то і з того краю ми її вирівнюємо, щоб він теж був блискучий, щоб не було перекручення. От, видно, да, що тут блискучий. Тепер ми ці кінці складаємо ось так от разом, зав'язуємо ось на такий вузлик. Кінці лишаємо десь приблизно сантиметра півтора-два. Те саме треба повторити з протилежного боку. Тобто, уже тепер ми кінці маємо лишити не з того боку, де вже вони є, а з того боку, де просто згин. Тому заходимо ось в такому напрямку, повертаємо і заходимо в другу куліску. Вирівнюємо кінці, знімаємо шпильку і так само зав'язуємо кінці другої стрічки. І коли ви потягнете за ці кінці, то ваша торбинка ось так от закріпиться. Можна буде ще її зав'язати.